Ми товстішаємо від цукру. Від цукру починається діабет. І взагалі від цукру є всі проблеми зі здоров'ям. Чи правда це так? Давайте поговоримо в цьому відео. Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Юлія, я сертифікований нутриціолог, схудла самостійно, допомагаю худнути і отримувати необхідні результати іншим дівчатам без зривів, без обмежень, без заборон і без дієт. Підпишіться на цей канал, поставте вподобайку цьому відео та поділіться з подружкою, якщо вам було корисно. І якщо ви готові, поїхали розбиратися. Спочатку давайте розберемося, що взагалі таке цукор і яку роль він відіграє в нашому житті. Цукор – це глюкоза, а глюкоза – це, власне, енергія, завдяки якій функціонує наш мозок. Ми знаємо, що у нас є три основні групи продуктів – це білки, жири і вуглеводи. Білки, наприклад, розщіплюються до амінокислот і таким чином є будівельним матеріалом взагалі для наших м'язів. А жири також розщеплюються, а вуглеводи саме розщеплюються на глюкозу і дають нам ту саму енергію, завдяки якій ми функціонуємо. І я вам скажу, що глюкозу не можна і, в принципі, неможливо виключити з раціону повністю. Давайте розберемо два шляхи отримання глюкози. Перший шлях – це простий шлях, це коли ви додали цукор в чай або в каву і випили. Так прямо глюкоза попадає одразу в наш організм і в наш мозок. Тобто організм не приділяє ніяких зусиль для того, щоб спробувати там переробити, щось розщепити. Просто це прямий шлях. І через це дуже часто буває ось це надлишок, і надлишок йде в жирову тканину. Саме тому і кажуть, що ось ми набираємо від цукру. Другий шлях – це коли ми їмо якісь продукти, наприклад, вуглеводи, да? Наприклад, якусь кашу, і з неї все одно буде глюкоза та сама, яка потрапить в наш організм, але для того, щоб видобути цю глюкозу, організм буде робити дуже багато махінацій і витрачати дуже багато енергії спочатку на те, щоб взяти цю глюкозу, і це буде такий більш довший шлях для того, щоб мозок отримав глюкозу. Тому і кажуть, що є повільні вуглеводи, а є швидкі вуглеводи. І ось ці швидкі вуглеводи, тому що вони швидко добираються до нашого мозку, а повільні, тому що вони йдуть ось таким ось повільним чином, і організм щось для цього робить. І саме тому кажуть, що треба 100% виключати ось ці швидкі вуглеводи для того, щоб одразу не потрапляв цукор в кров, да, в мозок, і щоб не було ось цього надлишку. Але ми з вами про це поговоримо сьогодні. Ось, наприклад, з яких продуктів, да, може наш організм брати класну глюкозу, це можуть бути фрукти, овочі. Да.
Наприклад, фрукти, овочі – це є ще дуже класна клітковина, і саме клітковина, наявність цих харчових волокон, вона гальмує те, яким чином і як швидко наш мозок отримує цю саму глюкозу. За допомогою клітковини класно працює кишківник, це допомагає налагодженню нашого стільцю. І, звичайно, з овочів та фруктів ми можемо отримувати дуже багато вітамінів і корисних елементів. І якщо вже говорити про складні вуглеводи, вони не є прямим цукром, тому що дуже багато дій створено в нашому організмі для того, щоб організм взяв цю необхідну глюкозу. З простими вуглеводами, да, дуже складніше, тому що дуже просто можна піти і взяти ось цей цукор, одразу потрапляє в кров. І тому зараз ми поговоримо саме про ось ці прості вуглеводи і як включати цукор в свій раціон. І раніше було дуже популярно повністю виключати щось із свого раціону. Але зараз, на жаль, дуже багато випадків є розладів харчової поведінки, коли людина собі забороняла, да, або обмежувала якийсь продукт, або якусь частину продуктів, наприклад, солодке. І за рахунок цього психологічно, да, не витримувала і потім зривалася на ці самі продукти і з'їдала в рази більше саме ось цих солодощів, які їй, по суті, не можна. І взагалі, якщо ми вже говоримо, да, про рекомендації, і є рекомендація ВОЗ, що доросла людина може з'їдати біля 5% прямого цукру, ось цього доданого цукру, доданого цукру в чай, батончики, в тісточок і так далі, може з'їдати 5% від свого загального раціону. Не треба собі просто забороняти постійно це. А взагалі є така система, я називаю її системою балансом, коли 80% вашого раціону складають цільні злаки, цільні продукти, да, ви балансуєте свій раціон, і 20% у вас йде на ваші улюблені смаколики. Це може бути не тільки солодке, да, це може бути там чіпси, там піци, що ви любите, це може бути направлено тоді, але ні в якому разі не потрібно собі забороняти, тому що якщо ми говоримо про здоров'я, то здоров'я не є тільки фізичним, да, не можна бути здоровим фізично, а можна бути здоровим в комплексі. Тобто можна, якщо ви ментально не здорові, тому не можна сказати, що ви в принципі здорова людина. Тому що якщо людина здорова фізично, це не є 100%, да, цієї здорової людини, тому що людина має бути ще здоровою психологічно. І коли є ось ці психологічні заборони, людина просто не може вважатися здоровою. Тому ми собі не забороняємо, а ми підходимо усвідомлено до свого харчування. Ми можемо додати туди все, що ми любимо, грамотно. Що буде, якщо ви будете все ж таки перебирати ось саме доданим цукром? Я наголошую, що фрукти не є доданим цукром. Це є просто фрукти, клітковина, вуглеводи. Ми зараз говоримо саме про якісь тортики, про шоколадки, про солодкі води, про сахар в чай і так далі. Перше, це, звичайно, буде набор маси тіла, але тут я знову хочу зауважити, що якщо ви з'їли одну цукерку, то вам нічого не буде. Якщо ви з'їдаєте по одній цукерці кожен день, це нормально. І якщо ви переїли один раз, це також нормально і не буде якихось таких глобальних негативних результатів. І вам також важливо це розуміти. Якщо ви робите щось на постійній основі, да, якщо ви вживаєте багато цукру, то тоді це вже є сигналом проблеми, а не тоді, коли ви просто хочете емоційно себе підтримати, ви взяли десерт в кафешці і все, ви вже будете набирати вагу. Звичайно, ні. Коли ви будете перебирати з цукром, то організм він залишиться голодним. Коли ми їмо цукор, то ми, знаєте, свою емоційну частину якось допомагаємо їй, але ми залишаємося голодні, тому ми дуже швидко, да, там, якщо ми навіть з'їли цілу шоколадку, ми дуже швидко будемо голодними знову. І це тому, що немає якоїсь там харчової цінності, да, в шоколадці, вона не насичує. Нас насичують каші, салати, м'ясо, риба. І тому ви не будете відчувати себе ситим, і ви будете знову йти за їжею. І велика вірогідність, що це знову буде якась солодка їжа, яка не дасть вам насичення надовго. І, звичайно, це буде порушена мікрофлора кишківника, це буде знижуватися рівень імунітету, там колись, можливо, онкологія, да, через солодке саме. І також буває дуже швидке старіння організму і не оновлюється шкіра. І насправді, звичайно, якщо не усвідомлено вживати цукор, то можуть бути проблеми зі здоров'ям. Але якщо робити це усвідомлено і робити це грамотно, як грамотно це зробити, да, ви можете з'їсти повноцінний свій прийом їжі, в якому будуть білки, жири, вуглеводи, клітковина. Ви можете, звичайно, після того з'їсти десерт. І краще буде, якщо ви з'їсте свій десерт, коли ви вже будете ситими. І це нормально, в цьому немає нічого поганого. Дуже важливо не забороняти собі, а знати, що воно в мене є, Я його обов'язково з'їм, да, коли мені цього захочеться. І ви також маєте розуміти, що здоров'я, в принципі, для того, щоб бути здоровим, потрібно виконувати не дуже то й багато дій, і вони не дуже складні, вони, в принципі, природні. Ми природньо склонні вживати каші, да, картоплю, м'ясо, рибу, овочі, це наше природнє. А те, що є вже там десь створено на заводах, да, там ті шоколадки, печива, це вже не є таким органічним для нашого організму, і тому краще це як додатки вживати, а не брати за основу. Також я хочу запросити вас до мене на консультації, на супровід, якщо у вас є якісь проблеми з харчуванням, якщо ви хочете налагодити свої стосунки з харчуванням, якщо ви хочете харчуватися більш усвідомлено, але не знаєте, як зробити, то я вас чекаю у мене на консультаціях. Сесія знайомства є безкоштовною. Для запису я залишу посилання в описі до цього відео. Давайте зробимо з вами коротеньке резюме. Цукор не викликає всі хвороби, які тільки можливі, але його надлишок може призвести до проблеми зі здоров'ям, тому краще контролювати цей момент. Вуглеводи не є прямим цукром, тому їх не треба виключати або зменшувати, вони завжди мають бути в раціоні. І взагалі я хочу, щоб ви пам'ятали, що найкраще і найголовніше в житті – це баланс. Як баланс у всіх сферах нашого життя, да, робота, сім'я, друзі, хобі і так далі. І так само важливо і в харчуванні, щоб там було всі необхідні групи продуктів, білки, жири, вуглеводи, клітковина, і додавайте свої солодощі, додавайте те, що ви любите, тіште свій емоційний стан. Це нормально, але підходьте до цього, будь ласка, усвідомлено. Я дякую вам за увагу, буду дуже вдячна, якщо ви напишете коментар, якщо ви напишете якісь свої усвідомлення, якщо поділитеся якимось своїм досвідом. Також поділіться цим відео зі своєю подружкою або в своїх соціальних мережах, це дуже допоможе мені просувати мій канал. Я дякую вам за увагу і бажаю вам гарного дня!